На авіаційний світ стане ближчим. 20 студентів, переможці всеукраїнського конкурсу Авіатор, поїдуть до Великобританії на міжнародний авіасалон у Фарнборо. Студент, який здобув симпатії усіх членів журі, першокурсник Харківського національного авіакосмічного університету каже, що завжди мріяв побувати на шоу саме такого масштабу, оскільки своє професійне майбутнє хоче пов'язати з авіацією. Хочу бы конечно, начать свою кар'єру з какой нибудь міжнародної компанії, работать авіаконструктором или просто конструктором, это, звісно же, огромный заряд, огромная мотивация для дальнейшего развития. Я познакомлюсь з тем, какие є новинки, куда сфера движется. Організатор конкурсу, благодійний фонд Бориса Колеснікова, уже третій рік проводить авіаційні змагання. Цього року конкурс проходив у два етапи. Експертному журі представники провідних авіакомпаній та підприємств галузі. Основная цель ⁇ это поддержать талантливых студентов авиакосмической отрасли. Были четыре основных критерия, по которым мы оценивали конкурсантов. Это их профессионализм, их участие в семинарах, конференциях, научной деятельности. Это их мотивация, зачем, собственно говоря, им ехать на авиасалон. Это умение выступать и самопрезентация, потому что это очень важно в современном мире. Ребята показали себя на высшем уровне. Приятно видеть подрастающее поколение, которое уже в ближайшем будущем будет помогать нам развивать эту отрасль. И я уверен, что для всех ребят, которые получили путевку в салон фармбара, они запомнят на всю жизнь. И это в дальнейшем поможет им развиваться. За останні 2-3 роки на авіашоу «Ле Бурже» у Франції і Фарнборо у Великобританії вже побувало понад 50 студентів українських авіаційних вишів.